Якщо у вас все сипеться в очі, туш відпечатується, вам некомфортно з туш'ю впродовж всього дня, ви не можете обрати для себе нормальну туш, або потім у вас є великі проблеми з тим, щоб її змити, все накладається якось камками або ще щось, обов'язково додивлюйтесь це відео до кінця, я розкажу про основні помилки і найголовніше це як наносити та обирати туш правильно. У цьому секрет реально шалених, красивих, гарних вій, які будуть з вами стільки, скільки вам цього хочеться. Всім привіт! Мене звати Юля, я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Давненько не було від мене відео. Сьогодні ми з вами розмовляємо про те, як правильно використовувати туш, як обирати туш, які бувають туші і на що саме варто звернути увагу. Це відео із мого великого безоплатного такого курсу про те, як користуватись косметикою, як наносити косметику правильно. Він називається «Без напрягу», реально на лайті. У кожної, у кожного це вийде просто ось так легко, щоб ми не парились з вами. І знаєте, моя головна місія на цей марафон, курс, я не знаю, як ви хочете це називаєте, це те, щоб розвіяти міфи про те, що косметика не для мене, це складно, це якось не прикольно. Я хочу, щоб ми з вами усі навчились реально отримувати величезне задоволення від того, щоб наносити косметику, обирати собі якісь парфюми, від цих всіх штучок таких прикольних отримувати прям по максимуму. Не паритись, якщо у нас якесь свято, що треба якось причепуритись, а я не вмію, знаєте. Часто можна навіть піти до візажиста, ви думаєте, що він ок, але <laughs> наносить він макіяж супер дивно, супер не, не по вашому вайбу. Тому краще за все навчитись один раз наносити собі все, а там вже впродовж дня, або коли ви хочете обирати, сьогодні я буду це наносити, або не буду наносити. Я про те, щоб не паритись, наносити все з задоволення і обирати для себе реально най-най-най-най краще. Якщо ви трошки губитесь у магазинах, не знаєте, яка косметика достойна вашої уваги і щоб ви витрачали на неї свої кошти, у описі до цього відео буде посилання на всі мої послуги, <laughs> які вам надаю. Також ви там можете побачити невеличкий інтенсив «Ідеальна косметичка». Там я розповідаю про всі косметичні засоби, як їх обирати, як їх наносити. І, звичайно, я там даю конкретний список на різний бюджет, що саме у яких категоріях заслуговує на вашу увагу.
І підтримка інтенсиву «Ідеальна косметичка» триває упродовж всього двадцять п'ятого року. Я там нещодавно випустила оновлення, розібрала, яка нова косметика вийшла, щоб ви теж могли орієнтуватися з тих новинок, які просто на нас сипляться щодня від косметичних фірм, що саме класне, і ми це купляємо, а що просто походить повз нас і ніколи не буде зжирати наше місце в квартирі, наші гроші і наш, знаєте, такий гарний настрій. Тому обов'язково переходьте у лінк у профілі, доєднуйтесь. Усіх-усіх чекаю, у нас там дуже-дуже класне ком'юніті таке. Для тих, хто хоче більш такого індивідуального підходу, також ви можете ознайомитись з моїми послугами по надаванню консультацій, якогось е, безпосередньо особистого ведення, якщо я вам подобаюсь, якщо вам подобається мій вайб, що я вам розповідаю тут на Ютубі. Обов'язково доєднуйтесь, ми з вами поспілкуємось тет-а-тет, один на один, так би мовити. Відповідаю на всі ваші питання, ми з вами розберемо вашу косметичку, я вам пораджу, що саме із косметичних засобів вам треба ще докупити для вашого запиту, знаєте, нічого зайвого, ніякої води. Розберемо макіяжні курси, як наносити косметику, щоб це вже було в такому форматі наставничества. Він зараз також з'явився. Звичайно, не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на цей YouTube канал, відео тут будуть тепер виходити щотижня у п'ятницю. Тож обов'язково доєднуйтесь і давайте переходити до того, як обирати туші. Перша і основна помилка, з якою я завжди зустрічаюсь, це те, що людина просто не може обрати собі туш. Або туш сипеться, або вона водостійка і просто неможливо змити з обличчя, знаєте, в цей момент, коли ти вже просто всі очі собі стерла і нічого не виходить змити. Якось я не змивала водостійку туш приблизно тиждень, тому що я просто не могла, знаєте, дістатись до того слоя і змити абсолютно все. Це реально жахливо, краще так не робити. Якщо ви користуєтесь водостійкою туш'ю, обов'язково її змивайте або двохфазною міцеляркою, або гідрофільною олійкою. Туші у нас є водостійкі, звичайні і мій улюблений <laughs> вид тушей – це термотуші. Боже, я просто говорю про це, кричу. Я скоро буду по хатах ходити, знаєте, дзвонити. Добрий день, ви вірите в термотуш? Для мене це реально ідеальний варіант, це термотуш. Водостійка, тут по назві зрозуміло, звичайна туш, вона класна тим, що там реально дуже багато функцій, але при цьому і Ти, типу, швидше заплутуєшся, тому що тут подовжується, а мені треба подовжувати вії, чи робити їх більш пишними, а чому саме така силіконова щіточка, така, така, така. І я вам хочу сказати, що е, дуже складно реально підібрати туш собі із звичайних. Тут ви реально обираєте те, що любите, такі щіточки, як ви любите. Скоріш за все, тут варіант просто дуже-дуже багато пробувати. Що саме ви чекаєте від цієї туші, дуже важливо розуміти. Що пропоную вам я? Як на мене, термотуш – це просто Тесла у світі тушей. Знаєте, вона настільки спрощує ваше життя. По-перше, ну, вона виглядає як звичайна туш, якщо що, наноситься як звичайна туш. Єдине, що вона змивається лише теплою водою. Коли на вас іде там дощ, або ви на тренуванні, з нею нічого абсолютно не трапляється. Вона поводить себе як водостійка туш, типу бетон. Що відбувається далі? Коли підходить час змивати термотуш, вона знімається, знаєте, такими маленькими шкарпеточками, такими катишками. У вас не <laughs> робляться очі панди, знаєте, такий класік для тих, хто змиває туш. У вас вона дуже-дуже охайно, я не знаю, ну, такими маленькими катишками сходить. Дуже легко, просто тепла вода, вам нічого більше не треба. Це дуже зручно, при цьому вона впродовж дня не відпечатується, легко змивається, я вважаю термотуш просто ідеальний. Єдина класна термотуш поки що, <laughs> яку я знаю, це оця від клінік, у них там є два варіанти, обирайте, який вам подобається. Я прям вам дуже сильно її раджу, тому що вона одразу закриває проблему того, що у вас туш скатується або осипається впродовж дня, або погано змивається. Три проблеми вона закриває просто одразу. Для мене це must have. Я не знаю, я вже декілька років, я думаю, роки два я користуюсь лише цією туш'ю. Вона просто, як на мене, ідеальна, і я її абсолютно всім раджу. Якщо у вас алергія, якщо що, у мене лінзи. Для мене супер критично, <laughs> якщо щось попадає в око, бо це автоматично може потрапити під лінзу, і це прям для мене, знаєте, серйозна гостра проблема. Я не хочу там грязними пальцями колупатися або щось таке. З цією туш'ю не було такої проблеми, я взагалі не можу таке згадати. Плюс у мене жирне повіко, на якому все відпечатується. Тобто це, це варіант автоматично саме для мене дуже-дуже сильно. Переходимо до другої нашої проблеми, і це невміння наносити туш. Є спеціальна техніка, така, <laughs> яку я обожнюю, як наносити туш. Зараз я вас навчу, сідайте поближче.
Так, добрий день, ви сіли поближче. Нам для цього треба туш. До речі, якщо ви купили нову туш, не хвилюйтесь, що вона спочатку занадто рідка. Це абсолютно нормально для нових тушей, і це теж, знаєте, може трошки вас ввести в оману, бо ви наче купили туш, а потім вона щось злипаючи вам вії робить, і ви такі, блін, краще взагалі не користуватись. Хочу сказати, дайте їй час. Якщо у вас є ваша стара туш попередня, то я роблю таким чином. Спочатку я наношу свою стару туш, або яка майже закінчується, або яка вже підсохла. Я її наношу прям обільно. Зараз я вам розкажу процес. Спочатку любу туш, якщо це ваша стара туш, наприклад, або просто нова, якою ви користуєтесь, ми наносимо на наші корені вій. Прям отут, знаєте, такими рухами, зараз я покажу, розділяючи і отак прокручуючи. Таким чином у нас тут максимально скопилась туш, і це нам додасть, знаєте, таку чітку лінію, додасть об'єму. Якщо це <laughs> варіант, коли я купила нову туш і в мене є стара, то я старою туш'ю роблю такими рухами, щоб вії максимально розділити, розпушити, а потім новою туш'ю профарбовую, щоб додати їм об'єму та довжини. Тепер цю схему <laughs> забуваємо, якщо у нас просто звичайна туш, як ми наносимо, по яких кроках. Спочатку я наношу туш на корні вій. Бачите? Потім у мене є момент, коли я наношу на тіло вії. І у цей момент я роблю ось такі рухи вправо-вліво. Таким чином я дуже добре профарбовую вії і ніби їх розділяю. Повторюю таким чином декілька разів, я люблю прям багатослойність. У тушах наношу тут, прокручую, а далі, там, де серединка, ось так, чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик, і до самого кінця. І так далі робимо ще декілька разів. Прокрутили так і чик-чик-чик-чик-чик. Далі, що я роблю? Окремо я кладу щіточку ось таким чином, для того, щоб профарбувати, знаєте, оці самі-самі-самі маленькі вії і трошечки, знаєте, їх зробити більш у вигляді стрілочки. Я їх обережненько промальовую додатково, там, де я бачу, що я їх не промалювала, отаким чином я повертаю пензлик ось так і промальовую таким чином. Трошки ще пройдемося. Як ви бачите, я не набирала ще додаткову туш, я використовувала те, що в мене вийшло з одного разу на щіточку. І так ще їх трошечки прочісую.
Так, готово. Бачите, ми зробили такий об'єм нашим віям. Ми додали їм такого об'єму на самого початку, і виглядає, що наші вії реально дуже густі, чорні та привабливі. Тепер для того, щоб зробити їм трошечки довжину, оцим же пензликом, який я витащила, багато туші я вже використала на своїх віях, такий він, можна сказати, напівпорожній. Я їм проходжусь отаким чином по кінчикам вій. Бачите? І таким чином у нас додається ще і довжина. Вона якби була, але за рахунок того, що вії там більш світленькі, їх не сильно видно. І можна ще трошечки прочесати. Якщо у вас є спеціальна така щіточка для вій, ви можете прочесати її вії їми, і вони так, знаєте, розкладуться як веєр. Також до того, як наносити туш, ви можете скористуватись керлером. Я, якщо чесно, не дуже його полюбляю, але тим не менш це також такий <laughs> дієвий варіант. Раніше я його прям дуже сильно любила, від нього вії, знаєте, отак веєром стоять, але він трошечки вищіпує вії. І те саме на іншому оці. Спочатку ми ось так прокрутили, ніби залишили всі-всі залишки, знаєте, на самому, на самих коренях. Вперед-назад, вперед-назад. Профарбували. До речі, не забувайте отут на початку теж фарбувати вії, це важливо, бо це виглядає <laughs> просто, ніби у вас тут лисе. Можна навіть самі-самі такі, знаєте, маленькі, маленькі війки теж промалювати, світленькі. Тепер завжди залишками туші я промальовую нижні вії, щоб також не було там, знаєте, забагато, забагато всього. Можна їх промальовувати по такій же схемі і трошки додавати потім довжину. Так, в принципі, готово. Також я можу, знаєте, трошечки пальчиками їх отак припідняти, щоб вони застили у такому положенні, приподнятому догори. Але дуже-дуже легко, і бачите, на пальчиках відпечатується туш, тому що вона ще не до кінця застигла. Ось такий варіант у нас вийшов. Можна ватною паличкою обережно зняти все зайве. Я не буду знімати, але, <laughs> в принципі, сенс, я думаю, зрозумілий. Що ще я хочу обговорити в відео про туші, це, звичайно, кольорові туші. Не обов'язково вам брати чорну туш. Я вважаю, що так, чорна або темно-коричнева, вона може бути базовою, але також зараз... А, І, до речі, з приводу кольорових тушей у моєму телеграм-каналі ви знайдете опис під цим відео. Я спеціально для вас зробила таку підбірку різнокольорових тушей, тож обов'язково переходьте та дивіться, там всякі, всякі різні прикольні, якщо ви цікавитесь різнокольоровими тушами. У мене також є синя туш від Colourpop, у них прям величезна така палітра. Що робити з кольоровою туш'ю? Кольорову туш ми можемо наносити тут взагалі реально як хочемо. Зараз великий тренд на кольорові туші, тож, якщо вам цікаво, то я прям мотивую вас <laughs> мати хоча б одну таку, особливо зараз іде весна, літо, це прям буде дуже-дуже актуально. Кольорові туші зазвичай не такі класні, як просто чорні або коричневі, там трошечки гірші бувають склади в тому плані, що вона може більш осипатись, не так довго триматись. Це все через кольоровий пігмент, який є. Кольорові туші ми можемо наносити як на голі вії, ми можемо наносити, ну, типу як основну туш, ми можемо наносити на чорний. Наприклад, як я зараз нафарбувала чорним, останній шар ви можете пройтись якоюсь кольоровою туш'ю. Також дуже прикольно ще використовувати під кольорові туші базу для вій. <laughs> Коротше, є таке, зараз база навіть є, ну, абсолютно під все, навіть під туш. Це такі білі бази, ви її можете використовувати як перед нанесенням е, з вашої звичайної чорної туші, так і перед нанесенням кольорових тушів вони будуть виглядати ще більш яскравіше. Для чого нам треба база під вії? Це взагалі не обов'язковий крок, так як, в принципі, і все, що ми сьогодні з вами поговорили, вам не обов'язково використовувати туш для вій. Я, я про це, типу, не хочеться, не користуйся. База для туш, вона для того, щоб зробити ваші вії більш об'ємними, щоб вона, типу, довше трималась, і чорна туш була ще більш чорною. Коротше, типу такого. Але, в принципі, всі виробники пишуть, про що, про що вони на сайті безпосередньо. Ось, тому обов'язково ознайомтесь перед тим, як таке замовлять. І на сьогодні все. Я дуже рада, що ви додивились це відео до кінця. Обов'язково поставте вподобайку, підписуйтесь. Наступне відео у нас буде про нанесення тіней. Воно прям дуже-дуже круте, класне, змістовне, які у нас є зараз актуальні нанесення, і що робити з тіньми, які замовляють, які купувати, як їх тестувати. Обов'язково буде у наступному відео. Тож, я вам дуже дякую, цілую вас і пока!